Вирішили ми зробити прибирання території. Щоправда, перші 2 дні ми прибрали в сараях, літніх кухнях. І що з того вийшло, дивіться далі. Оцінюйте відео, підписуйтесь, буду дуже вдячна. Також пишіть коментарі. До речі, вирішили ми це прибирання зробити з користю та фінансовою вигодою, так би мовити. Для чого матеріали просто викидати, коли можна їх здати на переробку та дати їм друге життя. Ну, ось стільки назбирали ми звичайного металобрухту. Він на прийомці по 3 гривні на сьогодні. Далі ми почали пакувати алюміній. Ось стільки назбирали. І ось мідь. Ще 4 мішечка склотари, склобій. Це і звичайні тріснуті надщерблені банки, пляшки. На прийомці приймають як склобій і по 1 гривні за кілограм. Ну і, звичайно, 2 мішечка сміття. Звичайного на смітник. В'їжджаємо в Білогір'я. Під'їжджаємо вже до металобази.
Металолом.
Угу.
Ось така металобаза, ваги. Зараз мають підійти. Будемо здавати, оцінювати.
Може, по 8, по 7. Опеля порізали і це в Грубця дві машини стоїть.
Що, 61, да?
Да.
Скло. Рублю 100, да? Чи що?
Да, по гривні. Ні, беремо двох, беремо. Поможи.
Він витягнув,
Що, що? Це ще. Ні, ми до того. Що, важив вдома чи що?
101, що?
100.
100.
100 рівно. Відро там є?
Хоче
Великий баняк, да. Такого перевертай, отак, да.
15 рівно.
Ну і ось результат. 1101 гривня. Ну ось скло 61 кілограм по гривні, ну 61 гривня. Брухт металу вийшло 100 кілограм на 3 гривні, це 300 гривень. Алюмінію 18 кілограм, по 30 гривень, це 540 гривень. І мідь 1 кілограм 200 гривень. Загалом 1101 гривня. Також в Білогір'ї є ще одна людина, яка приймає метал. Ми там не були, телефонували, його просто не було на місці. В нього мідь по 210, а алюміній по 35 за кілограм. Ну, ми вже як приїхали, то чекати, коли він приїде ввечері, чи приїде, чи не приїде, ну вже вирішили здавати тут на місці по такій ціні.
Ну і ось починаємо витрачати кошти. Заправитись газом на 200 гривень з цієї суми. Також витрати деякі покупки для чоловіка, такі як сірники і цигарки. Ну і що нам вдалося придбати на суму 1301 гривню. Так, 1301 гривня, тому що ще на 200 гривень здали відрізні круги. Продали нові. Отже, розпаковка. Кава 88 гривень. Спагетті вагові. Сказали, що це тая. Вони коштують 32 гривні. Перець чорний мелений по 11 гривень. Дві пачки. Цукор кілограм коштує 35 гривень. Цибуля кілограм 52 гривні, і це вважається дешево. В сусідньому селі 56 гривень. Рибка салака морожена. За неї ми заплатили 65 гривень. Тут трішки більше кілограму. Її дуже любить котик їсти. Я її відварюю йому з юшечкою, він так смакує. Так, це перший пакет. Купили ми 2 кілограма супового набору. Це свинячі кісточки. 29 гривень кілограм. Це м'ясний магазин. Загалом заплатили 62 гривні, трішки більше 2 кілограмів. Ковбаса варена, глобина. Так, вона коштує в нас 78,50. Ось цей шматочок. І <clears throat> котячий ваговий корм на 100 гривень взяли. Ось ці два пакетики. Ну і третій, останній пакет. Еклери 40 гривень 8 штучок. Тютюн 70 гривень 100 грам, турецький. Сказали, на 5 пачок вистачить. Ну, так як на 5 пачок цигарок. Туалетний папір по 7 гривень. Зубна паста 30 з копійками, не пам'ятаю скільки. Це теж на гуртівні купувалося.
Олія, літр 200 грамів, 69 гривень. Сірники 10 гривень. Горох 17 гривень. Так, ячка ячмінна. Теж не пам'ятаю ціни. Чай 30 гривень, чорний розсипний. І два хлібчика. Білий і сірий. Вони по 21 гривні кожен. Ну і ще придбали порошок ось такий. 39 гривень коштує. Клали, звичайно, окремо від продуктів. Ось. Ну і ось що лишилося. 107 гривень 50 копійок з 1301 гривні. Ось такі доходи, ось такі витрати. Підтримайте, будь ласка, канал та відео коментарями, підписками. Буду дуже вдячна. До зустрічі!